Скільки у Сполучених Штатах сьогодні коштує вища освіта? Останні дослідження показують, що рік навчання однієї дитини у державному вузі в середньому коштує американській родині близько тридцять відсотків її річного доходу. А у приватному університеті потрібно заплатити утричі більше. З нинішньою кризою в економіці вища освіта у США може стати для багатьох просто недоступною. Тему продовжить Зорислав Байдюк.
Зак Гол вчиться на факультеті політичних наук Техаського університету і за свою освіту повинен буде викласти немало грошей.
I'm looking at graduating with over twenty-seven, almost thirty thousand dollars.
Я закінчив університет із боргом у майже тридцять тисяч доларів, а мої батьки разом заробляють лише дев'яносто тисяч на рік. Це щось неймовірне, така ціна за освіту.
I blame that largely on the tuition increases.
За останні двадцять п'ять років вартість навчання у США піднялася у чотири з половиною рази. Одна з причин полягає в тому, що американці віддають перевагу престижним вузам, а ті через великий попит постійно підвищують плату за навчання.
Люди думають, що якщо вони не отримають дорогої освіти, значить, їх освіта недостатньо хороша.
Говард Такман, декан бізнес-школи Фордгамського університету. Він наводить приклад рейтингу ста кращих вузів, який порівнює з перегонами озброєнь в освіті. Через те, що провідні університети країни витрачають мільярди доларів на підвищення свого рейтингу, відповідно росте і вартість навчання. Чимало вузів збільшують ціну за навчання, щоб запропонувати більше безкоштовних місць тим, хто не може дозволити собі його оплатити. Але навіть ті, кому пощастило отримати грант та успішно провчитися рік-два, часто вимушені залишати студентські лави. Адже ціна за освіту піднімається чи не кожного семестру, і студенти просто неспроможні її наздогнати. Студент другого курсу Натаніел Брайант може не дотягнути до наступного навчального року.
And I worked so hard to stay here that because a couple green pieces of paper, I can't really stay here and achieve what I want to achieve.
Я так важко працював, щоб потрапити у цей заклад. І тепер через нестачу декількох зелених папірців про свої мрії я можу забути.
So it's very disheartening.
Це нечесно.
Студентів, які постали перед загрозою виключення через фінансову неспроможність, у Сіракузькому університеті майже чотириста. Заклад намагається знайти для них гроші, однак потребуючих занадто багато.
Many more of our students are coming to the financial aid office asking us to consider uh, special circumstances, and it's just very difficult to, uh, to sit and watch students uh, give up on their dream of graduating.
Все більше студентів приходять у центр фінансової допомоги, всі мають вагомі підстави для отримання гранту. Дуже важко дивитися, як здібні молоді люди вимушені облишити свою мрію отримати диплом.
Здатність закладів допомогти своїм студентам залежить від їх фондів, кошти з яких переважно інвестуються у фондовий ринок. Сіракузький університет через останню кризу втратив сто сімдесят мільйонів доларів. Один з найпрестижніших закладів країни, Гарвард, втратив від обвалу ринків кілька мільярдів доларів. У нинішній економічній ситуації, на думку фахівців, єдиним виходом зі становища буде повний перегляд схеми освіти і зменшення вартості навчання.
Ми могли б дати студентам можливість швидше закінчувати вузи, зокрема, вони могли б вступати в університети ще у випускних класах школи. Також ми могли б продуктивніше використовувати приміщення навчальних закладів.
Чи зможе студент за три роки здати програму бакалавра, до того ж відвідуючи класи не персонально, а у мережі інтернет, покаже час. В іншому випадку Америка вже зовсім скоро матиме дуже багато престижних вузів, в яких зможуть дозволити собі вчитися одиниці. А поки Натаніел переживає не лише за іспити.
I might have to take off like maybe a year or maybe a semester to work to get the money to come back just to finish the semester.
Можливо, доведеться зробити перерву на рік чи семестр, попрацювати, заробити гроші та повернутись.
Зорислав Байдюк, Голос Америки.